Перш ніж ми будемо спільно радіти, ми повинні згадати, в яких ми умовах перебуваємо. В умовах, коли на нас насувається небезпека, смерть, втрати, страждання, біль, рани і тощо, і тощо. І тому кожна людина, зачеплена цими стражданнями, перебуває в стані, в якому їй треба самій долучитися до справи Воскресіння, так, щоби вона борола смерть в усіх розуміннях цього слова, здобувала Воскресіння, доростала до Воскресіння і, докладаючи максимальних зусиль, так чи інакше здобувала це Воскресіння. Це різні і дуже прості часом речі. Але коли до мене підходить матір, в якої загинув вісімнадцятилітній син на війні, і на мої якісь слова відповідає мені: а герої не вмирають. Це не з плакату слова в такому разі. Це вироблене стражданням позиція матері, яка знайшла в цьому спосіб подолання власного горя з розумінням тих сенсів, які має смерть її сина для всього нашого життя. А сенс такий: воїни кладуть своє життя часом саме для того, щоб подолати смертю смерть. І оце подолання смертю смерті наближає їх до Спасителя нашого Ісуса Христа. Вони уподібнюються Йому, вони наслідують Його. Так, вони так само, як Христос, проходять через смерть для того, щоб її подолати. Так, вони не повертаються до нас, до повного життя, до нашого життя з вами. Але вони здобувають і життя вічне в історії, і життя вічне з Богом, і входять в склад потоку існування як складова частина невід'ємна, необхідна, обов'язкова, завдяки якій і продовжується рух нашого життя.
Вони своїм зусиллям, зусиллям, яке б долало смерть в мить смерті, вони, долаючи смерть, здобувають Воскресіння. Так наші люди, які відбудовують будь-яку руїну, впорядковують будь-які порушення нашого життя, зв'язані з війною, вони теж поновлюють життя, не дають опанувати смерті наш простір і долучаються до Воскресіння. Так ми, коли ми через нашу працю, через наше надихання когось, через нашу молитву долаємо і свій страх, і свій відчай, безнадію, скорботу, тугу смертну. Ми долаємо і смерть свою, смерть душі своєї, і здобуваємо Воскресіння. Тобто ми можемо десятками різних способів долучатися до здобування Воскресіння, до подолання смерті, до того, щоби ми доросли до цього Воскресіння. Ми разом з Христом повинні воскресати. І якщо ми будемо берегти свої сили і думати, що моїх зусиль не треба, це буде неправильно. Мої зусилля потрібні. Ми всі повинні докласти зусиль для того, щоб відновити життя, не дати наш простір опанувати смерті, відігнати смерть, намножувати життя і долати смерть кожним кроком, творчістю, будуванням, працею, любов'ю, надією, народженням дітей, всім, що пов'язане з життям і діяльністю людини. І тоді ми будемо долучені до Воскресіння Христового. І тоді ми справжньо здобудемо радість. І скажемо з чистим серцем і з чистою совістю: Христос воскрес! Воістину воскрес!